В охопленій війною Україні відкрили новий завод. Це зробили на Житомирщині. Там вирощуватимуть саджанці дерев за новітньою технологією. Висіюватимуть автоматично в касетах. Лісники кажуть, так проростати будуть усі рослини, а потім вже деревцями можна буде засадити величезні площі, які постраждали від масштабних пожеж позаминулого року. При цьому чекати закінчення війни лісівники не збираються. Із Житомирщини далі кореспондент ТСН Олександр Загородний.
1, 2, 3.
Запрацювало! Конвеєр розпушує торф, пакує його у касети. Хитромудра машина у кожну ямку акуратно кладе насінинку сосни. Саме в цій касеті деревце проросте, набереться сили, і ось уже таким саджанцем його пересадять у ґрунт десь на Житомирщині. Лісівники порахували, деревцята з касети, тобто із закритою кореневою системою, приживаються майже 100%. А от традиційний метод вирощування саджанців на відкритому ґрунті – це вже як гра у рулетку.
Нам отримати стандартний якісний сіянців з старими методами сьогодні практично неможливо, або це дуже ризиковано. Це перший аспект. Другий аспект, що завдячуючи цій технології, ми пришвидшуємо результат відновлення лісу. Тобто, якщо цей сіянець ми раніше садили в землю, і тільки через 5-6 років ми отримували ліс вже людського зросту, то при цій технології ми отримуємо цей же результат уже на третій, четвертий рік.
Як висаджувати ліс по-новому, вчаться лісівники з усієї України. Екскурсію по новому підприємству проводить керівник Житомирського обласного управління лісового та мисливського господарства. Тут спорудили цілий комплекс.
На території знаходиться новітня шишкосушарка, насіннєсховище, холодильні камери, комплекс по висіву, лабораторія, автономна котельня.
З держави брали гроші чи це за
Взагалі кошти виключно державного підприємства Овруцьке спеціалізоване лісове господарство від їхньої діяльності.
Житомирщина найбільше постраждала від жахливих лісових пожеж у 2020 році. Тому на наступний сезон лише на новому підприємстві планують висіяти у касети 5,5 мільйонів саджанців. Потужність нової лінії це дозволяє зробити, але потрібно ще зібрати та підготувати стільки насіння. Зараз ми підемо в приміщення, де зберігається найцінніше. Можна? Так. Клас. Це насіння сховище. Тут зберігаються мільйони соснових насінинок. Ось у цьому бутлі 5 кілограмів насінин. Для того, щоб їх зібрати, потрібно перетрусити півтони шишок. В країні йдуть важкі бої з загарбниками, але лісівники звикли планувати свою роботу на десятиліття вперед. Ці мільйони насінинок, зібраних такою важкою працею, не можуть чекати кінця війни.
На Житомирщині дуже прекрасно організовано ведення лісового господарства. Навіть під час війни тут відбуваються добрі, хороші події. Відкриття сьогоднішнього підприємства фактично, мабуть, це найкраща відповідь сьогодні окупантам, що їх ніхто не боїться.
Головна мета лісівників на найближчі роки залишається незмінною.
Висадити мільярд дерев по всій Україні. Донеччина та Луганщина також у планах. Олександр Загородний, Денис Чиж, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.